Друзі, великий привіт всім, хто продовжує піклуватися про своє здоров'я та про Україну. Власне кажучи, що сьогодні у нас тут відбуватиметься? А відбуватиметься у нас повторний розіграш ось цієї історії, котру ви бачите зараз перед собою. Це у нас платівочка підписана Святославом Вакарчуком. Не знаю, де вона, аби не випала. І це програвач, котрий ми придбали для того, аби вам було трішечки більше сенсу із цієї платівочки. Ви її не просто поставили і дивилися, яка вона гарна. Вона, до речі, і справді гарна, але а, було б цікаво послухати, як воно звучить за допомогою програвача. А сьогодні ми дізнаємося людину, котра зможе це зробити, але нюанс у тому, що ми ж нібито вже дізнавалися. Два з чимось там місяці тому ми вже проводили, справді проводили розіграш саме цієї історії, про котру я розповідаю, але людина, котра виграла її, програвач і платівочку, вона відмовилася після того, як вже надала згоду в Монобанку. Ми потім поговорили, і тому ми прийняли рішення перерозігравати цю всю історію. Зараз я вам розкажу, що тоді відбувалося, для того, аби хто раптом випадково сюди потрапив, хто не бачив попередню трансляцію, аби ви були трішки в контексті. Як то, що в мене тут знаходиться ноутбук, тут у мене монітор, тут у мене ви бачите що, а ви у мене там. Тому я можу іноді плутатися, іноді десь моментами підтуплювати або перевіряти, чи добре мене чутно, але просто майте на увазі, що таке бути може. А, значить, дивіться, у нас в цьому пості, в нашому інстаграм-аккаунті все було описано. сто гривень донат дорівнює один шанс, а кількість шансів не обмежена а, була. Зараз це обмежено суто тим, що розіграш вже завершився двадцять сьомого червня. Власне, двадцять сьомого червня ми і проводили ось цю трансляцію два місяці тому зі мною з трішечки іншою зачіскою, в трішечки іншому ракурсі, але знову ж таки платівочка, програвач, все те саме. Ми тут з вами бачимо, що у нас перемогла пані Валентина Ж. Пані Валентина якраз таки і відмовилася від цієї історії, тому у нас є можливість провести цей розіграш ще раз і дізнатися нового переможця. Зазвичай під час наших розіграшів, наприклад, якщо ми робимо розіграш у застосунку, ми формуємо список резервних переможців, аби потім не робити мільйон прямих трансляцій. Але тут нюанс трішки інший. А коли ми розіграємо Монобанк, Монобанк надсилає сповіщення людині, котру ми визначили для нас то як резервний переможець, а людина бачить, о, я щось виграв, а потім дізнається, що насправді не виграв, і це є трішечки неприємно. Тому для того, аби так не робити, нам легше зробити реально в цьому випадку п'ять трансляцій, для того, аби хоча б з однією людиною, умовно кажучи, вгадати. А наша з вами задача на сьогодні, знову ж таки, перерозіграти платівочку з програвачем. Ми переходимо за посиланням на банку і Натискаємо кнопочку «Провести розіграш». В цьому інтерфейсі, зараз я перевіряю, аби ви мене бачили, ніби як все видно, аби в пустоту це не зробити. Ви тут бачите, що чотири з п'яти розіграшів доступно, тобто перший розіграш, який був проведений, якраз той, який є на прямій трансляції двохмісячної давнини. І бачимо, що тут так само Валентина вже вказана. Нам потрібно натиснути кнопочку «Записати» зараз разом із вами. Мені перевірити, що трансляція справді відбувається, та все прекрасно. Натискаємо «Дозволити», запис відбувається тепер, і натискаємо кнопочку «Розіграти серед кратних повідомлень». Кратність поповнення сто гривень. Період поповнень, що важливо, ми зупиняємось якраз таки на, на тому дні, на тому дні, коли в нас відбувався попередній розіграш. Натискаємо кнопочку «Застосувати». Кількість переможців один. А, якщо не помиляюся, все правильно. Період поповнення з моменту створення банки до кінця розіграшу, кратність поповнення сто гривень, кількість переможців один і пошта електронна, наскільки я пізнаю, тут моя. Зараз побачимо, що у нас у розширених налаштуваннях, нічого не змінилося, нічого цікавого. Натискаємо кнопочку «Показати учасників» і я не пам'ятаю, воно одразу нам показує переможця чи ні. Ага, потрібно ще одну кнопочку буде натиснути. І перемішати та розіграти. Знову ж таки, просто купу разів уточнюю, аби все було правильно, тому що не хочеться так, аби у нас виявилося, що ми провели розіграш, ми розіграли щось, а глядачі цього не побачать. Потім бац, і три з п'яти розіграшів, а де один дівся, ніхто не знає. Натискаю кнопочку «Підтверджую» і визначаємо зараз разом з вами переможців. Оксана П. двадцять шостого нуль шостого пані Оксана задонатила в переддень того, як ми робили розіграш, задонатила сто гривень, і ми вітаємо пані Оксану з тим, що вона перемогла в цьому розіграші. Залишилося пані Оксані надати нам згоду, що вона згодна з тим, що вона перемогла, що вона ділиться з нами її контактами, і ми за допомогою цього з нею зв'яжемося і передамо, і потім вже прозвітуємо про те, що ми дійсно відправили цю всю історію в наших соціальних мережах. Зараз перевірочка ще одна, що ви це побачили. Я хочу це обов'язково зробити перед тим, як ми будемо завершувати, для того, аби не виникало неприємних нюансів.
Буквально, друзі, пару моментів, можливо, пару моментів тиші. Хто раптом зараз чує ці слова, слухає мене, будь ласка, підписуйтеся на наш Instagram, тому що у нас місяць жіночого здоров'я вже стартує буквально менше навіть ніж за тиждень. Знижечки для жіночого здоров'я, обстеження, можливості про безкоштовні обстеження для жіночого організму в тому числі. Це я вам розважаю, так би мовити, вас, поки а, сам себе слухаю на другому моніторі. Для того, аби розуміти, що ви це побачили. Так, я бачу, що розіграш відбувся, ви його побачили, слава Богу. Це означає, друзі, що в принципі ми можемо завершувати. Далі нам із вами, мені залишилося зв'язатися з пані Оксаною, а вам слідкувати за нашими соціальними мережами та звітністю відповідно. Друзі, нагадую, що а, збір спільний наш із благодійним фондом Сергія Притули триває. Підтримати його так само можна за посиланням в описі а, цієї прямої трансляції. Там ця сама банка, вона є допоміжною, вона є прив'язаною до материнської загальної банки від фонду Сергія Притули. Запевнитися в тому, що все справжнє, все нормальне, ви можете власноруч, всього лише потрібно перейти за посиланням в описі і підтримати наших бойових медиків. І я розумію, що зараз ці слова радше за все буде чути не так багато людей, тому що ажіотаж довкола розіграшу вже пройшов, але у нас з вами м- унікальна можливість поспілкуватися, знаєте, майже тет-а-тет. Я можу вас попросити задонатити, ну, давайте десять гривень хоча б. Якщо у вас, я не знаю, ви на, на цей місяць надонатили вже купу грошей, ну, давайте десять. Ви їх не помітите, і буде дуже класно, якщо ви це справді зробите. Друзі, я завантажую таблицю. Таблицю я завантажив, зберігаю відео, і ми зможемо з вами е, завершувати цю пряму трансляцію. І, певно, що готувати для вас якийсь наступний розіграш. Подумаємо, придумаємо, що ми можемо для вас зробити цікавого. Друзі, я вам дякую за ваш час, якщо ви його зараз справді витратили. Дякую за те, що долучаєтесь до зборів і піклуєтесь про своє здоров'я разом з Helsi. Я бажаю вам гарного вечора, гарних вихідних і в цілому всього найкращого. Друзі, ще раз дякую вам і до наступних зустрічей. Па-па!